У школах Криму окупанти заборонили здіймати кримсько-татарські прапори. Як повідомляє правозахисна організація «Кримсос», напередодні пам'ятних дат у навчальних закладах працюватимуть спеціальні комісії, оскільки планування таких заходів з використанням кримсько-татарських прапорів вважатимуть підготовкою до провокацій. За даними «Кримсос», письмових розпоряджень про заборону прапора кримців немає. Проте стверджують, що до шкіл переходили уповноважені окупаційним ватажком Сергієм Аксьоновим, які заявили, що стяг з тамгою буцімто ніким не затверджений, а користуватися, за їх словами, слід лише російським чи також триколорним прапором так званої Республіки Крим. ФСБ звітує про нібито затримання чергового диверсанта. Буцімто 43-річний чоловік підірвав газопровід у Кореїзі біля Ялти цього червня. Окупанти назвали пошкодження газової труби у селищі замахом на енергетичну систему Криму і, звісно, за завданням українських спецслужб. Невідомий з прихованим обличчям на допиті російських силовиків розповів про свої пригоди. Буцімто вербування СБУ, таємні переписки з куратором через чомусь відкриту електронну пошту, а головне про нібито власноручний підрив газової труби.
Я пошел, прошелся, посмотрел место, где это возможно сделать, чтобы не было, естественно, людей рядом. И 22 числа ночью пошел и сходил на тайник, взял все, что надо мне, пошел на это место, установил этот заряд, отошел там метров 100, с кнопки сработало.
Ім'я людини з відео зізнання ФСБ невідоме, але сфальшовані росіянами справи про нібито диверсію на газопроводі для окупованого Криму не новинка. У 2021 році за таким самим звинуваченням вони схопили першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла та активістів Асана і Азіза Ахтемових. За сфальшованими звинуваченнями у підриві газопроводу, що живить військову частину під Сімферополем, їм присудили від 13 до 17 років колонії. Збір на автівку для 116-ї окремої механізованої бригади оголосив у свій день народження заступник гендиректора Українського інституту Алі Малієв. У своєму Фейсбуці він проілюстрував запит світлиною бійця цього підрозділу, кримського татарина Рустема, який з побратимами б'ється на Мелітопольському напрямку. Алі Малієв закликає особливо долучитися до збору саме кримсько-татарську громаду, бо потреба Війська – це потреба кожного. За QR-кодом на екрані доступна банка для збору. Долучитися посильною сумою може кожен охочий. Росія несе пряму загрозу корінним народам України та ставить за мету знищення української держави. Про це йдеться в заяві Меджлісу кримськотатарського народу з нагоди Міжнародного дня корінних народів. Там наголосили, що представники корінних народів, будучи частиною української політичної нації, мужньо боронять незалежність України. В лавах Збройних сил та інших складових сил оборони наближають визволення Криму, колиски корінних народів України, кримськотатарського, караїмського та кримчацького народів. Деокупація Криму стає все досяжнішою та продуманішою. Про це заявив президент України Володимир Зеленський за підсумками наради щодо звільнення півострова. Глава держави вважає очевидним, що зі звільненням Криму від окупації туди повернуться економічні можливості, особиста безпека та відчуття реальної свободи, яких там немає з 2014 року.
Під кожну деталь деокупації Криму має бути конкретний зміст, як саме нормальне життя повертається, що саме це означає для Криму і для усіх наших людей. Це має бути для всіх зрозуміло. Крок за кроком ми робимо деокупацію Криму все більш досяжною і продуманою.
Також президент оголосив, що саміт Кримської платформи відбудеться 23 серпня. Крім обговорення деокупації та майбутнього Криму, йтиметься і про безпеку в Азово-Чорноморському регіоні, зауважила постійна представниця президента в Криму Таміла Ташева.